Жертва аферистів, жінка-інвалід у місті Коломиї позбулася свого життя. Однокімнатну квартиру, в якій вона прожила більше тридцяти років, продали без її відома, підробивши підпис. Про те, що оселю приватизувала чужа людина, жінка дізналась випадково. Тепер вона може залишитись на вулиці з трирічним сином на руках.
У маленькій однокімнатній квартирі інвалід другої групи Оксана Арістова мешкає від самого народження уже тридцять три роки. У дві тисячі шостому сім'я вирішила житло приватизувати. Це було потрібно, щоб прописати родича.
У мене був чоловік, він сам циган. І прийшов до моєї мами, його сестра і каже, хочу приватизувати, ну, я хочу прописати дитину. А моя мама каже, добре. Ну, вона мала свою дитину молодшу, бо вона каже, що я не маю де прописати, що прописала мама дитину. Ну, добре, мама каже, добре. Вони пішли вже, сказали, що треба приватизація, і все.
Про те, що квартиру не тільки приватизували, але й продали без її відома, Оксана дізналася лише цього року.
Сходила вже, питала, чи це квартира, мамина квартира. Потім я пішла, вони кажуть, чия квартира? Вони кажуть, твоєї мами квартира, кажіть зразу, бо я йду в міліцію. А вони аж тоді я пішла, і вони сказали, що це Лукінчук Ганни Василівни.
Як встановила прокуратура, сестра колишнього співмешканця Оксани настільки втерлася в довіру до її старенької матері, що отримала від неї довіреність на розпорядження житлом і продала його офіційно за шість тисяч гривень. Лише нещодавно правоохоронці з'ясували, довіреність недійсна, адже на ній два підписи – матері й дочки. А от Оксана стверджує, до нотаріуса не їздила і нічого не підписувала. Це підтвердила й учасниця квартирної афери.
В нотаріальній конторі була присутня мама Арістової, однак, як пояснила знайома, самої Арістової в нотаріальній конторі не було. Підпис вона не ставила.
Із проханням захистити її права Оксана Арістова звернулася в прокуратуру. Там кажуть, у судовому порядку вимагатимуть визнати недійсним і довіреність, і договір купівлі-продажу.
Ми будемо доводити в суді, що підписи від імені Арістової Оксани вчинено іншими особами, а не неї. А також ми будемо доводити в суді про те, що ця угода укладена на вкрай невигідних умовах для власників житла. Іншого житла у них немає.
Цього року Оксана поховала матір і одна виховує трирічного сина. Тож жінка сподівається, що правоохоронці допоможуть їй повернути житло.